Сьогодні продемонструємо процес нанесення декоративної штукатурки La Micca Stucco від торгової марки Anticatura. Спершу кварцуємо поверхню крупним праймером Fondo Grosso. La Micca Stucco представлений в сухому вигляді і розводиться водою на 40% безпосередньо перед нанесенням. На повністю висохший кварц-ґрунт наносимо матеріал в один шар товщиною в 2-3 зерна. Розтягуємо в різні сторони так, щоб у товщині шару рівномірно рознести слюду. Через 10-15 хвилин, коли поверхня віддала вологу, торцем шпателя знімаємо тонкий шар вапна для більшого проявлення слюди. Ще через 10 хвилин ущільнюємо поверхню шпателем, але не приполіровуємо. Після повного висихання 24 години шліфуємо поверхню абразивом 100-150. Знепилюємо поверхню і наносимо гідрофобний захист Idrolite Pro. На фініші ми отримали стійку практичну поверхню з вкрапленнями натуральної слюди, яка може використовуватись в будь-яких приміщеннях, навіть на фасадах.